Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, вже з нами. Вітаємо вас.
Вітаю.
Так, Тарасе, врешті, яка наразі ефективність тимчасового маршруту українського морського експорту? Чи можна сказати, що обсяги перевезень приблизно дорівнюють торішнім показникам, коли діяла угода щодо зернового коридору?
Ми бачимо дійсно, що ситуація покращується. Тобто, якщо подивитися на показники вересня чи першої половини жовтня, це так, як ви зазначали, вже є сімсот тисяч і є сподівання, що по місяцю може бути один мільйон і більше, але поки що це, на жаль, менше, ніж експортувалось зерновим коридором. Тому що зерновим коридором, знову ж, в різні місяці по-різному, але в середньому від двох і більше мільйонів тонн експортувалося в місяць. Тому поки що ми на шляху, на шляху тому, щоб дійти до аналогічних показників, а можливо і кращих, ніж були в зерновому коридорі, але це ще потребуватиме певного часу.
Угу. Торік через окупацію та мінування території українські аграрії суттєво зменшили площі під посів озимих культур. Цьогоріч до вже згаданих проблем додалися ще брак коштів через труднощі з експортом зерна та несприятлива погода у вересні та жовтні. І представники аграрного комітету парламенту прогнозують, що цієї осені озимих буде посіяно іще на двадцять відсотків менше, аніж торік. Чи погоджуєтеся ви із таким прогнозом?
Тут є ряд факторів, дійсно дуже важливий погодній фактор в цих умовах. Скажімо, з позитивного те, що ми бачимо і сьогодні, дощі і там попередні періоди все-таки відновились опади, це дає позитивний сигнал для посіву, посіву озимих культур. Тому все-таки ми прогнозуємо, що посів озимих зернових буде меншим, ніж минулого року, але наразі виглядає, що це зменшення буде десь на п'ять-сім відсотків, не більше. Це такі сприятливі наразі погодні умови дозволяють збільшити посів і більш впевненіше дивитися в порівнянні з попереднім роком.
Що ж, пане Тарасе, дякуємо вам. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був щойно разом із нами.